Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Чути Божий голос – наше першочергове завдання. Складається враження, що кількість голосних голосів, спрямованих на нас, є нескінченною. Але серед них лише один голос, який справді має значення, і це Божий голос. Продовжуючи тему «Наше серце – дім Христа», я хочу поділитися ще одним віршем. Ісус сказав: «Слухай, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я ввійду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною». Об'явлення три двадцять. Хто почує мій голос? Така умова. Перший крок до того, щоб Христос оселився в ваших серцях, заспокоїти своє серце і замовкнути, а тоді прислухатись. Чи стукає він у серце? Якщо ми закрили духовні вуха, то будемо глухі до його голосу та його стуку. Взаємозв'язок – ось чого хоче він. Метафора все та сама. Він хоче оселитися у наших серцях. Христос хоче влаштувати там свою оселю. Або це так само, як накривати стіл для нього щоразу, коли ви їсте, аби він міг обідати з вами. Це і є спілкування. Це те, чого він хоче. Це його нагорода за страждання на хресті. Найбільше бажання Бога – перебувати у спілкуванні з нами. Образно кажучи, накрити стіл у наших серцях, аби ми могли живитися від Нього, у ньому та з ним. Моя молитва сьогодні. Господи, я відчиняю двері мого серця, аби Ти прийшов і влаштував у ньому свій вічний дім. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.